Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. <гум> Як скажеш? Тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще що таке? О, ні, не вже перед Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну Ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю. Так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey. Я теж вже обрала кнопку, Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Uh. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Uh. Ви випадково нічого не забули. Uh. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі. Нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний. Це все через емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре. Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Швидше, я ловлю клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж, не буду тобі заважати. Піду до емми. Ну, як справи, все чудово. Я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <гум> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау! Це морозиво! Обожнюю його! Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно, смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Емо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. сама Манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Гей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. тільки моє морозиво розтанула. О, ні, це провал. Ти не виправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все плеве. Це пливе, Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси клас. Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга? Як швидко, Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати емі інструменти і мій обов'язок виконана. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивись, як чудово виходить. Нічого собі цілий замок виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася, хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло. Ого, це Кіндер. На нас чекають сюрпризи. Великі сюрпризи. Величезні. Дізнаємося, що ж у мене. Що? Нахабний обман. Сире яйце. А я хотіла іграшку. Тепер я боюся пробувати. Начебто шоколад. Прикольно. Тут ще дві такі малечі. І тут обман. Фу, це сирі яйця. Я не хочу їсти, сирі яйця. Точно, можна ж виростити курча. Що ти робиш? Незабаром дізнаєтесь. Дивись, яйце ворушиться. Просто гляньте, це ж реальні курчата. Такі маленькі та пухнасті. Це так мило. Які вони гарні. Давайте дізнаємося, що під кришками. Зараз гляну. Ой-ой, може, здалося? Ні, не здалося. Там нічого такого. Давайте, дивіться ви. Тоді я подивлюся. Фу, це ж. Фу, це ж так ми знаємо, що це, як смердить шах. А в мене ще й найбільше. Може, це шоколад? У мене ніби не смердить. Джулія, може, не треба. Це і справді шоколад, точніше, нутелла. а я її просто обожнюю. Спробуй мою. Давай, я вже нічого не боюсь. Все нутела, причому дуже смачна нутела. Ось Остін, спробуй. Фу, хоча м -м, смачненько. Ще й багато, прикольно. Пригости Емму. Точно, Емма, тримай. Б'яка. Ой, прикольно. Дай мені ще. Фу, риба, вона мерзла і смердить. Емма, починай. Так, ему, давай. Я? Ну, У мене бодай маленька рибка. Фу, яка ж це гедота. Остін, продовжуй. Окей Я не зможу. Вона смердить. А? Краще її відпущу. Нехай живе. Я не хочу вбивати бідну рибку. Джулія, час дійшов і до тебе. В мене ідея. Нині буде кулінарний шедевр. М -м, пахне чарівно. Хочемо їсти. Зараз усім вистачить. Ось тримайте. Рибу смачнішу, ви навряд чи їли. Цікаво, що ж цього разу. О, блін, одна і така маленька чипсинка. А, вона величезна. А в мене мала. Немає одного, Подивися на емку. Я готова її проковтнути. Що дивитись? Вона просто дуже смачна. У мене теж прикольна, але така маленька. Ще й у зубах щось застрягло. Джулія, може, поділимо на двох. Ні. Проси у Емми. М -м, справді дуже смачно. Емма, поділися зі своїм найкращим другом. Ніколи. Ну і добре. А знаєте, як зробити ще смачнішим? Соус. Отримуй. бо, це справді дуже смачно. Джулія, пригощайся. А, я ж згорю. Тримайте мене, я зараз впаду. Спокійно, нам усім буде не солодко Давайте почну. Ой, перець готовий вийти назад. А, дайте води. Ось тримай. Бери мій. Ні, мій. Я сказала мій, не дратуй мене. Заспокойтеся, дайте мені обидва. Ой, дякую. Джулія їж. Я, може, не треба. Швидко їж! Добре, добре. А, а, я як дракон, мене наче з пожежі витягли. Тепер Емма. Думаю, нам час згоден. Я сильна, я зможу. Що? Та Це ж цукерки червоні, тобто мої улюблені. Круто! Гей? Хоча ні, сидіть там. Раз, два, три. І все, такі маленькі кавуни. Зато в мене кавун гігант. А, різня! Я майстер очищувати кавуни. Все виглядає моторошно. Ти ніби людей ріжеш. Дивіться, який чистий кавун. Що таке? Блін, я втратив кавун. А ви знали, що можна перевірити нутрощі стуком? Увага! Смертельний номер. А випустіть мене! Я нічого не бачу. Зараз зніму. Ніяк не йде, що ж робити. Здається, знаю. Якщо не можна зняти кавун, можна з ним жити. Інша справа. Я ще нічого не бачу. Допоможіть. О, подивіться, це ж броколі. Yeah. Я його обожнюю. Фу, жувати цю траву, а мені подобається. Yeah. Подобається ось це. Mm. Так ти божевільний. Okay. Але ж почну я. Oh -oh. Джулія, це навіть виглядає бридко. На смак так само. Доведеться й мені. Мене зараз вирве. Oh. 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 Ось, давай сюди. Фух, полегшало. Ого, не знав, що ти так умієш. Тепер їм я. Час їсти свій капелюшок. Ага. Брокколі дуже корисне. Тепер я став сильнішим та здоровішим. Отже, новий раунд. Така маленька печенюшка. Точно. Я маю чарівний пістолет. Тепер інша річ. Дай мені, мені теж такий потрібний. Ура! Дивіться, вийшло! Вона росте, як на дріжджах. Дивіться, яка вона апетитна. Смачна. А зараз я Цікаво, наскільки можна збільшити печиво. Давайте дізнаємось. Максимальний розмір. Дивіться, як швидко росте. Що? А де вона? Ой, мене атакували. Тобі не треба було переборщувати. А в нас залишилось орео. Хлоп у долоні і час часнику. Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе в мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік? Mm. За що це мені? Фу, пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Mm. Бідний Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Mm. Прийдеться, може краще викинути. А ну стій їж? Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав. Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. Я сильна, я впораюся. Ітине, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра! Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є часник, або я з'їм тебе. <плес> не чіпляйся, і без тебе дурно. <плес> Ти аж позеленіла. <плес> я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселищі веселищами, а обід за розкладом. Млинці. В діте на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММДЕМС. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Ему приступай. Я теж прикрашу свої млинці. <плес> Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гору вершків, а на них маршмеллоу, ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. Ітан, дай качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає прямо на нас. Вибачте, отримай млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато, у Джулії трохи менше, а Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. Ану, киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот, я зможу. Хвастун, але і я маю жуйку. Гей, Джулія, hey, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо і заберемо все. Так, у мене саме тут спеціальний гурток. М -м -м. Ей, Ітане! Що тобі треба? Дивись сюди. О -о -о -о. Вийшло. <хлап> Руки знешкодила. Хапай жуйку. Що? Ану залиште! Це моє! Нечесно! Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже на бриці своїм криком. Треба тебе чимось заткнути. Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у ЕМИ їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей, ем. Де. Фу, погань! Давай ти, Ітане. Ну, добре. Ам? Це навіть для мене кисло. Я <плес> зараз заплачу. Емо, спробуй ти. <плес> Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні. Це бридко. Виплюнь. А може, нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. Піти не давай склянку. Тримай. І справді виходить. Однієї склянки не вистачить. Не проблема. Вам і двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пройте. Тримай тарілку. Не допомагає. Так все побігли шукати ще посуд. Ха-ха, які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай не чаруй щось. Легко. Хуа-доги. У ЕМИ один, у Джулії більше, а в Ітона аж сто шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. А мені? Іди, <глінг> час пробувати. Це дуже смачно. <глінг> дуже апетитно. Іта, не ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас! Я навіть не знаю, як ухопити все. Іта не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька? Ітане, все тобі. О, ще хот-дог, А їх ніколи не буває замало. Ам, ой, бум. <реш> ха, ха ха і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупачупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше. А мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто. Емма, дивись. Ітан, глянь туди. Заздріть, у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті Які ж вони соковиті. Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками до того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і. Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця в мене купа жуєк. Ам, ам-ам. Гей, ам. Mm -hmm. hey, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау! Wow. Цікаво, а я так умію? Ой, так, і я лечу, лечу. What? Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Oh. Куди ви всі?